Хто вкусняшку хоче? Веник хоче вкусняшку? Тосінька. І мочалочка.
Тося, Муся, Лорд і ще четверо котиків та собачка. Сьогодні ці чотирилапі під прихистком добрих і чуйних працівників ветлікарні "Айболить", але потребують родини.
Це лікарня, це не приют, але в мене дуже багато тварин, яких треба на пристройство.
Всі котики і собачки в різний час опинилися на вулиці. У кожного з них своя історія, свій біль. Добра, ласкава Тося, зраджена господарями 9 місяців тому, потрапила під колеса автомобіля. Шансів вижити у песика майже не було.
Вона не ходила 2 місяці, дівчата їй займалися, робили масажі. Ми її сліпили лапу одну, тобто вона пригає на трьох лапах, одна лапа не функціонує. Вона стерилізована.
Тося, і це без сумнівів, буде вірним другом і надійним охоронцем. В цьому ми переконалися.
Її можна також само пристраювати в сім'ю, але не на цеп, сім'ю, яка зможе їй забезпечити гідні умови життя. Це хоча б або вольєрчик, або там літня кухня, якщо хто не хоче забирати хату, але вона дуже любить спати на тепленькому, тобто вона, тим більше вона не зможе вже жити чисто на вулиці.
Улюблений смаколик Тосі – кавун, а ще у неї такі очі, в яких можна потонути. Зраджена, вона ніколи не зрадить. Виважена, спокійна і така лагідна Муся. Вона досвідчена кішка. Йде до рук, її муркотіння заспокоює. Вона також потребує родини і турботи. Декілька днів тому до ветлікарні принесли ще одну кішку. Вона поки без імені. Висловуха красуня також чекає на господарів.
Її недавно принесли люди, її викинули біля, ну, по крайній мірі, знайшли біля шостої школи, вони її трошки підчухали, але так як вони переселенці, у них декілька тварин вдома, вони не в змозі утримувати ще одну кицю, бо своїми треба справитися, зараз її теж шукаємо родину.
Серед мешканців ветлікарні два песика – братик і сестричка. Також зраджені, підкинуті.
Сьогодні ми зробили щеплення, в принципі, ще одне щеплення через 2 тижні і можна буде їх випускати. Ну, або на вулицю, якщо ми не знайдемо родину, але це ще два тварини, які бездомні бігають, тобто бажано їм знайти сім'ю.
Потребує уваги і ще один мешканець "Айболить". Двомісячне кошеня, поки без імені, але голосний, як дзвіночок. Маленький дослідник, якому все цікаво, буде надійним другом. На перетримці у ветлікарні і Лорд, його господар, військовослужбовець. Собачка має вади, тому за ним і наглядають ветлікарі. Лорд – справжній боєць, не здається, товаришує з іншими собачками та котиками і чекає на свого захисника. Розповісти про чотирилапих вирішили, аби допомогти знайти їм родини. Віримо, не залишаться без уваги. Ми у відповіді за тих, кого приручили.